Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні на огляді буде посилка з AliExpress. Прийшла ось така посилочка. Так, отже, давайте зараз ми її розпакуємо і переглянемо, що в нас тут знаходиться. Отже, так, обережно розпаковуємо нашу посилку. Так. О. Далі. І всім цікаво, що ж тут таке є. Ну, зараз переглянемо. О, так, дістали. Значить, це у нас, дивимося, контактна така зварювальний такий пристрій для зварювання акумуляторних елементів. Отже, бачите, запакований він ще навіть під плівочкою. Ще заводське пакування, бачите, ще не відкривалося. Дивимося, у нас 570, ось так сфокусую, щоб було видно, 572 грами. 8.28.2024 року виготовлення. Тільки недавно <laughs> виготовлена. Отже, давайте розпакуємо. Бачите, ще під плівкою. Навіть ще не розпакована. Так, отже, так, зараз ми її відкриємо. Подивимося. О, так, плівку знімаємо. О, бачите, плівку зняли. Так, відкриваємо саму коробку. І що в нас тут є? Так. Інструкція користувача на китайській мові. Ну, за допомогою Google перекладача, а ні, є. Також є на російській. Ну, бажано було б, щоб на українській мові. Ну, подивимося. Так, характеристики, отже, цієї зварювальної <laughs> такий пристрій у нас. Дивимося. Так, номінал 5000 мА 5 вольт 2,1 ампера. Ну, ага, це зварювальний, відповідно, що він може зварювати, які листи, які 0,1-0,25 мм, 1200 ампер. Ось такі характеристики. Так, ну і тут, відповідно, йде вже Налаштування. Як її зібрати та налаштувати. Отже, все тут є у нас розписано. Як ви бачите, ось так є. Сканувати код, ну і можна переглянути все. Отже, давайте дістаємо нашу саму посилку. Так, ось бренд такий, фірма. Опа, дістали. Що в нас тут ще є? Дивимося ось. Провідники самі контактні. Ось так виготовлені, ви бачите, з такими конечниками під'єднання. Ось заглушки. Так, дивимося, що ми далі маємо. Ну, фольга, відповідно, для зварювання. Так, USB для зарядки. Ну і змінні такі наконечники. Ну, ось і все, нема нічого. Так. Ну, давайте відкриємо ще саму нашу зварювальний такий апарат, пристрій. Подивимося, як він тут у нас виглядає. Самому навіть цікаво. Отже, вирішив я його придбати для акумуляторних батарей, буду збирати. Так. Ось так розпакували ми. І маємо такий пристрій. Ось його моделька, маркування та назва. Ну що ж, що у нас тут всередині? Зараз давайте переглянемо. Ага, вона ось так ставиться. Така підставка є. Ось. Сюди, мабуть, вмикаються ці електроди. Ну і відбувається процес зварювання. Ось. Покажу так ще на екранчик, щоб було видно характеристики, можете переглянути. Так, ну, це, мабуть, вмикання. Мабуть, потрібно зарядити. Ну що ж, в наступному відео, думаю. А, ні, ось тут вмикання. Є, знайшов, так, вмикаємо. Ну, звичайно, все засвітилось. Тут вибираємо меню, англійська, налаштування. Вже показує у нас 3,93. Ну, потрібно трішки підзарядити до 5 вольт, 21 градус. Мілісекунди вибираються, там, мабуть, меню процес зварювання. Бачите, нажимаю, вже йдуть якісь там мілісекунди.
Так, графіки тут будуються. Ну, ось так. Такий екран, такий зварювальний пристрій для зварювання, відповідно, акумуляторних батарей, елементів точніше. Так, зараз я його ось так покладу і покажу. У мене є ось такий акумулятор. Ось бачите, такий літій іонний акумулятор. І там в мене вийшли деякі елементи з ладу, відповідно. Деякі частини не працюють схеми. Ось тут я написав напруги. Ще раніше в відео був огляд цього акумулятора. Це літій-іонний акумулятор на елементах. Він в мене доволі довго вже працював. Це один з перших моїх літієвих акумуляторів, який я використовував в автономній системі живлення. Це була 60-вольтова автономна система живлення. Акумулятори літій-іонні. Ну, якщо ось вам видно, покажу, так називається Boston Swing. 5300 мАг. Один цей елемент, і вони зібрані в схему. Відповідно, потрібно це розібрати і спаяти. Ось за допомогою цієї такої пристрій зварювальний будемо перепаювати ось цей акумулятор. Отже, в наступних відео, думаю, буду показувати, як все працює, як сам пристрій працює, як процес зварювання відбувається. Отже, в наступних відео я це все покажу. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.